Сьогодні 11 червня. 14 червня я буду захищати онлайн свою дипломну. Буквально через пару тижнів у мене вже буде конвокація, тобто офіційний випуск з університету, на яку я нарешті поїду додому в Київ. Останні декілька днів я взагалі майже нічого не робила, крім того, що читала, підшліфовувала свою презентацію для захисту і гуляла трохи, бо у нас дуже зараз тепла і сонячна погода, а в квартирі <laughs> насправді холодно. Я читаю зараз дві книжки по одному розділу в день per dieci minuti. І також слухаю водночас аудіокнигу jade war Fonda Lee. Обидвома книжками я прям дуже насолоджуюсь по-своєму. І вони успішно відволікають мене від хвилювань про захист і про те, що я фактично взагалі закінчую університет. Зараз у мене офіційно там останній тиждень навчання, хоча я не знаю, чи можна це так назвати, бо це просто тиждень захистів дипломних. Але все одно мені не віриться, що такий важливий етап мого життя вже закінчується. Тому я хотіла записати його на відео, поділитися цим з вами, трохи поговорити про книжки, про почуття і просто провести разом час. Якщо вам цікаво, то отак зараз виглядає моя презентація для захисту. Нещодавно у мене була репетиція, я трохи її підправила І тепер мені залишилося перепетирувати сам текст, більш його підучити і, можливо, доведеться його ще скорочувати. Тому що <laughs> у нас є всього лише 7 хвилин для того, щоб захиститися. Я взагалі не знаю, як за цей час можна щось нормально розповісти, тому що мені довелося скоротити навіть свої висновки до таких дуже-дуже коротких пунктів, за які я нічого не встигаю нормально розповісти. Але головне, що це останній етап. Я якраз сіла читати свій розділ на день. Сьогодні розділ про вишивку хрестиком. Як бачите, цієї фрази я якраз не знала. Але мені дуже подобається ця книжка тим, що ця авторка загалом пробує дуже багато рандомних цікавих речей, наприклад, дивитися порно, піти на захист дипломної теж роботи до якоїсь незнайомки, подивитися на картини якогось голландського художника, на яких була оця вулиця Вермір намальована, ходіння задом наперед, готування якихось... Це був урок хіп-хопу, готування млинців, тобто абсолютно різні речі. І кожна з цих речей якось підштовхує її до того, щоб переосмислити якісь моменти у власному житті, тому що вона нещодавно розсталася з чоловіком, і це дуже сильно на неї ментально вплинуло. І взагалі цю гру 10 хвилин вигадала її терапевтка, щоб допомогти їй якось покращити життя, і насправді їй це на даний момент дуже допомагає.
Chapter 38. Not the Real Thing.
Я вже починаю доволі сильно хвилюватися, хоча до мого захисту ще фактично 24 години залишилось. Але я не знаю, я прям вже дуже хвилююся. Декілька разів вже повторювала свій текст, і у мене тепер таке враження, що мені потрібно просто перечитати всю свою роботу, якісь джерела перечитати, хоча я розумію, що це абсурд. Я навіть не уявляю, як би я хвилювалася, якби у нас був захист офлайн. Тому тут я, в принципі, вдячна, що у нас зараз онлайн навчання, але з іншого боку, це доволі специфічний досвід, тому що зараз, коли я вже закінчую 4 роки в Могилянці, я розумію, що я більшість своїх однокурсників не бачила вже протягом 3 років, оскільки я вступила в 2019-му, 3 місяці чи 4 ми буквально провчилися офлайн, а потім під час пандемії ковіду і, звичайно ж, із початком повномасштабного вторгнення у нас все було онлайн, і я дуже багатьох давно не бачила. Звичайно, ми спілкувалися в чаті, але це зовсім не те. Я пропустила всі ці такі стереотипно студентські роки, і посиденьки, і якісь вечірки. І я розумію, що це зараз не пріоритет, але все одно трохи шкода, що у нас так було навчання саме онлайн. Але я рада, що скоро всіх побачу. Залишилося 30 хвилин до мого захисту. Ну, точніше, до початку сьогоднішнього захисту. Насправді, я захищаюся десь п'ята, після перерви тим паче. Тому насправді у мене ще є час, але до офіційного початку 30 хвилин. Я так хвилювалася, що я не могла сьогодні поснідати. Це норма. Хочеться просто, щоб це вже закінчилося.
One eternity later.
Все пройшло чудово, навіть набагато краще, ніж я очікувала. Дізналася результати, мені поставили 96 балів із 100, тому я прям дуже задоволена і Я просто так радісно зараз почуваюся, тому що нарешті це закінчилось, і я можу просто не хвилюватися і спокійно продовжувати читати далі книжку. Все, що можна бажати в житті. І якщо вже ми заговорили про книжку, настав час переміститися в мій книжковий куточок і розповісти вам більше своїх вражень про Jade War. Я зараз її майже дочитала, мені залишилося буквально 100 сторінок, і оскільки я паралельно читаю і слухаю аудіокнигу, то я доволі швидко просуваюся. Я думаю, що завтра я вже цю книжку закінчу. Тому хотіла поділитися з вами своїми емоціями, тому що це справді просто щось неймовірне, ця книжка. Вибух мозку. У ній переплітаються просто все, що тільки можна. Історія, політика, екшен, родинні зв'язки і просто чисті людські емоції. Там неймовірний сюжет і неймовірно цікаво слідкувати просто за кожним персонажем, тому що ми бачимо сюжет постійно з боку абсолютно різних членів цієї головної родини. І як я вже декілька разів казала і не втомлюся повторювати, ця книжка просто одна з найкращих, якщо не просто найкраща фентезі-серія, яку я читала, у тому плані, що вона найкраще прописана, продумана. Цей світ створений просто надзвичайно розумно і продумано все до найменшої деталі. І мені здається, що такі серії, як ця, тобто в цьому світі події відбуваються у більш сучасній ері, у них є телефони, машини. І мені здається, що порівнюючи із фентезі, яке базується у якихось давніших часах, звичайно, там теж треба багато чого продумати і прописувати, але настільки багато всього відбувається у світі саме в Jade War, через те, що у них розвинена і економіка, і політика, і якісь зв'язки дипломатичні між кланами всередині однієї країни, між різними країнами. Бо просто в мене таке враження, що я тільки що закінчила міжнародні відносини, і я продовжую читати просто чисто міжнародні відносини, але набагато цікавіше подані, тому що до того ж ми там ще бачимо емоції кожної людини, і їхній нерозривний зв'язок, і їхню сімейну любов. Це те, що мене найбільше прив'язує до цієї історії. І я просто не можу припинити читати, тому що я хочу побачити хороший кінець для родини Каул. У мене таке враження, що я сама готова переїхати вже в цей світ і просто орієнтуватися там у країнах, у їхній, я не знаю, політиці. Звичайно, я не експерт у їхній політиці, але хоч щось, якесь базове розуміння мені ця книжка дала, і я знаю, як у них там все діє, як все відбувається. І від цього набагато-набагато цікавіше читати те, що відбувається саме в центрі сюжету, тому що ми знаємо всі деталі. Знову ж таки, мені здається, я вже повторюю одне і те ж, але Мій мозок не може нормально функціонувати, коли я бачу такий ідеал. Я не хочу перехвалювати цю книжку. Я знаю, що вона не всім може сподобатись, тому що я бачила відгуки, в яких люди говорили, що для них вона якось занадто повільно просувається. І я можу це зрозуміти, там доволі повільно все відбувається, тому що події розгортаються впродовж цілих років в одній книжці. Але мені від цього якось ще цікавіше, і я почуваюся так, ніби я всі ці роки жила поруч із цими персонажами і поступово бачила розвиток їхньої країни, їхніх якихось відносин в їхньому клані, їхньої стратегії, яка починає просто розцвітати. І, звичайно, там відбуваються не тільки хороші речі, тому що так, у них там теж в їхньому світі йде війна, у них війна між кланами, хоча вона замаскована під перемир'я, але всі в сюжеті знають, що це не все так просто. І у кожного персонажа, звичайно ж, є свої також персональні проблеми. Але наскільки ця книжка цікава і просто чудова, я не можу словами передати. І я дуже-дуже всім раджу, хто любить фентезі, хто любить фентезі, яке дуже глибоко продумане, любить політику або стратегію у своїх фентезі. Це для вас. Беріть. Я подумала, що з такої чудової нагоди можна піти на вулицю і трохи почитати на свіжому повітрі з цією приємною погодою, але тут не можна забувати про сонцезахисний крем. Думаю, на цьому ми сьогодні закінчимо влог. Дякую вам, що були зі мною в цей важливий час і дивилися, і послухали трохи моїх скарг або просто почуттів. Сподіваюся, вам було цікаво, і якщо вам подобається такий контент, то обов'язково ставте вподобайку, щоб я про це дізналася, а також підписуйтеся на мій канал і ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео.
які теж будуть дуже особливі і цікаві. Я так кажу вам по секрету, тому що я вже почала їх знімати і планувати, і я знаю, що на вас очікує. Залишайте в коментарях свої враження та думки про книжки, які я згадувала в цьому відео, якщо ви їх читали, або просто про ваші плани на цей місяць та на липень. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то ставте в коментарях таке емоджі. І зустрінемось на наступному тижні.